Друзі, мене звати Катерина Калитко, і це будуть три важкі позиції, але мені здається, зараз принципово не відвертатися від важких тем, хоча ми перегодовані війною. Тому особливо важливо розуміти механізми роботи травми, війни, геноциду в світі, щоб свідчити, щоб пам'ятати, щоб вміти з цим працювати. Найперше згадаю роботу Reckoning Project, книжку «Найстрашніші дні мого життя», свідчення про злочини Росії в Україні. Це про досвід України, це про те, що відбувається от з нами в прямому ефірі. І дві позиції від видавництва «Човен» «Болото солодше за мед» про життя в тоталітарній Албанії і книгу про геноцид у Руанді. Бо це теж те, що ми звикли лишати для периферійного зору. Це якось занадто далеко, те, що можна було лишити для себе рядком в новинах. І зараз всередині, в родовищі організованого росіянами геноциду, дуже корисно пам'ятати, що для когось ти теж можеш бути просто рядком із новин. І немає насправді в цьому тісному світі чужого болю. І якщо ти хочеш бути почутим, якщо ти хочеш справедливості щодо злочинів, скоєних щодо українців, важливо знати і пам'ятати, що все вже насправді було, не так само, але дуже подібно. Людська природа підступна і незмінна. І ми можемо бути дуже чесними, пам'ятаючи, чуючи інших і чуйно працюючи на полі спільного болю. Він не те, що буде корисний, він буде дуже повчальний, бо, теж ми ніби звикли, що знаємо багато про тоталітарні системи. Там це було побудовано дещо інакше, з дещо іншими психічними девіаціями диктатора. Тобто, як мінімум, тут цікаво порівняти принципи, за якими побудована диктатура, побачити, якими різними насправді є обличчя тоталітарних диктатур. Це зовсім близько в Центрально-Східній Європі, нашій маленькій, як в багатоквартирному будинку. Якщо горить одна квартира, то є ризик, що вогонь перекинеться на сусідні. Якщо когось б'ють в сусідній квартирі, то реагувати потрібно, тому що ніхто не гарантує, що наступного дня цей п'яний неадекватний сусід не виб'є твої двері. Про тоталітарну диктатуру в Албанії насправді знали дуже мало, тому що режим Енвера Годжі був закритим дуже довго.
Книжка якраз про ті речі, які не напишуть у підручниках. Це дуже приватні такі досвіди спостереження, і тим більш вона вражаюча, тому що є з чим порівняти в Україні, є що взяти на майбутнє, розуміючи, як не можна. Дуже необережно думати, що, наприклад, здолавши один раз тоталітарну диктатуру, суспільство в неї не скотиться більше ніколи. Дуже важливо розуміти своє місце на контурній мапі нашої маленької, тісної, як я вже сказала, Європи. Бо з одного боку це про несамотність, а з іншого боку це про те, що всі досвіди тут насправді римуються. Вони не однакові, але в них є дуже багато подібного, багато віддзеркалень. Якщо придивлятися, дослухатися до цього, можна, скажімо, трошки підстелити собі соломки на політичних і соціальних поворотах і зламах для того, щоби розуміти, яку спільноту, яке суспільство ми будуємо і як не допустити злочинів проти людяності, тоталітарних режимів, геноцидів у якомусь нашому гіпотетичному світлому майбутньому.